Любі друзі, вітаю всіх! Хочу поділитися своїм способом саджання малини. Е, значить, ще десять років я його опробував. Е, це багаторічний досвід людей, які, ну, в домашніх условіях так садили. Це не для промислового, а для дому. Я попробував ще десять років тому на дачі, вже більше. І вже більше як десять років на дачі я попробував для себе, посадив два рядки. Один рядок отак посадив, другий просто в землю посадив. І я вам хочу сказати, що вже на другий рік була дуже, е, бачите, ну, різниця дуже була. Ті, які отак були посаджені, це була краще малина, краще, бо е, чому так садиться? На, в лісі, там, де вирубка була, там малина з'являється, бо починають корні гнити. Так само це і відтворюють у домашніх умовах. Отака траншея тридцять п'ять сантиметрів, глибше не треба, бо коріння не йдуть глибше у малини. Оцих гілок хватить років на десять, щоб вони гнили і були, е, спожива була для коріння, для малини. Там далі в мене, ви бачите, бревна, це зі старої хати. Почали вони вже гнити, я їх кинув теж на низ. Вони без всякої хімії, нічим не промазані. Значить, викопав траншею тридцять п'ять сантиметрів. Це верхній шар землі, це нижній шар землі. Спочатку оцей нижній шар землі назад закидую в ці гілки, заповнюю, утрамбовую. Потім оцей верхній шар землі я перебиваю вже ж наверх. Отака штука в мене є, зробив я сам, зварив уголок, такі от з арматури е, шпильки на нього приварив і зробив таку собі копаниця не копаниця, а перебиваю цей верхній шар від е, трави, від пирія, і потім вже сюди посажу малину, оцю траншею. Посажу малину, так вона буде рости. Е, завдяки тому, що тут гілки, буде пожива така, вона не буде тікати е, з рядку. В мене пісок, живу біля лісу, е, трохи, ну, це зараз він мокрий ще такий, а коли висихає, зовсім світлий. Е, чорнозема в мене немає. Але отаким е, чином я хочу зробити поживу для малини, щоб не вносити багато всяких е, речовин хімічних, підживлювати її, а от буде для неї така пожива. Все одно е, е, буду удобрювати, бо треба, е, те, треба ще, бо не вистачає деяких речовин. Іноді в мене Gland Ample е, трохи ягода розсипається, особливо було це перший рік, на другий рік не так. Вона, ну, вже більш така компактна ягода. Треба удобрювачі поживляти. Але е, отакий спосіб, хай всіх Бог благословить, е, гарних врожаїв.